Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Проста математика. Ми з вами продовжуємо повторення за початкові класи і сьогодні працюємо з темою числа, дії з числами. Запишіть, будь ласка, число класна робота. Сьогодні в нас 4 вересня. Тема уроку числа, дії з числами. Почнемо з вами давайте з таких питань. Давайте пригадаємо, які ви знаєте арифметичні дії, назвіть їх. Це перше питання. Друге питання. Яку дію слід виконати першою? Третє питання. А якщо є дужки? Так. Ну, звичайно, в нас є 4 арифметичні дії. Це додавання, віднімання, множення та ділення. Яку дію слід виконати першою? Звичайно, множення та ділення – це в нас дії першого ступеню, тому вони виконуються першими. А якщо є дужки? Якщо є дужки, то першими виконуються дії в дужках. Давайте зразу на ці арифметичні дії виконаємо таке завдання. Запишіть собі, будь ласка, перше завдання. В ньому потрібно обчислити значення виразу. І в нас є ось такий числовий вираз. Це числовий вираз. Числовим виразом називається такий вираз, який складається з чисел, знаків дій арифметичних та дужок. Якщо вже буква є у виразі, цей вираз називається буквеним. Тут букви немає, тому це вираз числовий. Запишіть собі його, будь ласка. Так, починаємо розв'язувати. Давайте спробуємо так. Ви зараз поставите відео на паузу та спробуйте розв'язати його самостійно. Далі перевірите правильність розв'язання. Так, з якої ж дії ми будемо починати? Ну, звичайно, що ми тільки що дали відповідь на питання, що якщо є дужки, то ми починаємо з дії в дужках. От у нас є дужка 119 додати 283. Ви можете це додавання виконати усно. Якщо ні, то запишіть собі у стовпчик. Я буду записувати стовпчик. І додаємо. Додавати в стовпчик ми починаємо із одиниць. Так? 9 додати 3 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 8 буде 9. І 1 запам'ятовували, буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 2 буде 3, і 1 запам'ятовували, буде 4. Значить, в дії в дужках у нас вийде 402. Можна надписати ось тут над дужкою. Результат дії додавання.
Друга дія в нас також буде дія в дужках. Це 544 відняти 457. Віднімаємо. Від 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо одиницю від попереднього розряду. 14 відняти 7 буде 7. Далі, тут у нас уже не 4, а 3, бо ми позичали одиницю. Від 3 відняти 5 не можна, позичаємо 1. 13 відняти 5 буде 8. Тут уже в нас не 5, а 4. 4 відняти 4 буде 0, його ми записувати не будемо. Отже, в другій дії в нас вийде 87. Третю дію виконаємо дію множення. 137 помножити на 5. 5 помножити на 7 буде 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 буде 15, і 3 пам'ятали 18. 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 помножити на 1 буде 5, і 1 пам'ятали буде 6. Отже, вийде 685. Надпишемо це над дією множення. Наступну дію виконаємо дію віднімання. Треба від 1000 відняти 402. Якщо ви ці всі дії зможете виконати в рядочок усно, то записуєте дію в рядочок. Так. Від 0 відняти 2 неможливо. Позичаємо одиницю. 10 відняти 2 буде 8. Так. Тут у нас уже буде не 10, а 9. Зносимо 9. 9 відняти 0 – 9. І 9 відняти 4 буде 5. Отже, вийде 598. Наступна дія – додавання. Це буде 598 додати 87. 8 додати 7 буде 15. 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 9 додати 8 буде 17. І 1 пам'ятали 18. 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. І 5 і ще 1 пам'ятали буде 6. Вийде 685. І остання дія. Треба від 685 відняти 685. Ну тут зрозуміло, коли ми віднімаємо два однакових числа, в результаті буде 0.
Перевірили. Все правильно. Працюємо далі. Друге завдання. Обчисліть значення виразів. Перший вираз b додати а поділити на 7, відняти 1599. Якщо а дорівнює 18186, b дорівнює 3879. Такий вираз уже в нас називається буквенним виразом, тому що в ньому є букви. Щоб знайти чи обчислити значення буквеного виразу, нам треба замість букви підставити якісь числа. От нас відомо, що а дорівнює 18186, а b дорівнює 3879. Підставляємо та обчислюємо. Запишіть собі перше завдання. А далі підставляємо. B у нас дорівнює 3879, його підставляємо. 3879. Додати А у нас 18186. 18186. Далі поділити на 7, так і записуємо. І відняти 1599. Дорівнює. Далі вже обчислюємо наш числовий вираз. Першою ми виконаємо дію ділення. Так, 18 поділити на 7 беремо по 2. 2 помножити на 7, це в нас буде 14. Віднімаємо. 8 відняти 4 буде 4. Зносимо 1. 41 поділити на 7 беремо по 5. 5 помножити на 7 буде 35. Віднімаємо. 1 відняти 5 не віднімається. 11 відняти 5 буде 6. Зносимо 6. Так, зносимо 8. 68 поділити на 7. Беремо по 9. 9 помножити на 7 буде 63. Віднімаємо. 8 відняти 3 буде 5. Зносимо 6. 56 поділити на 7 буде 8. 8 помножити на 7 буде 56. Віднімаємо, отримуємо 0, закінчили ділення. Другу дію виконаємо дію додавання. Так, тут можна надписати на дію ділення, у нас вийде 2598.
Отже, в другій дії нам потрібно додати 3879 додати 2598. Додаємо. 8 додати 9 буде 17. 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 9 буде 16, 1 пам'ятали 17. 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 8 додати 5 буде 13, і 1 пам'ятали, буде 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 додати 2 буде 5, і 1 пам'ятали, буде 6. Вийде 6477. І остання дія – це в нас дія віднімання. Потрібно 6477 відняти 1599. Віднімаємо. Від 7 відняти 9 не можемо, позичаємо одиницю. 17 відняти 9 буде 8. Тут уже в нас не 7, а 6. Позичаємо 1 десяток. 16 відняти 9 буде 7. Тут у нас не 4, а 3. Позичаємо 1 десяток. 13 відняти 5 буде 8. Тут у нас уже не 6, а 5. 5 відняти 1 буде 4. Отже, одержиться 4878. Друге завдання. Також потрібно обчислити значення буквеного виразу. Запишіть собі вираз х відняти 15 помножити на y, додати 17987. Якщо х дорівнює 12389, y дорівнює 463. Записали. Підставляємо замість змінних їх значення. Замість х нам потрібно підставити 12389. Відняти 15 помножити. Замість y потрібно підставити 463. І додати 17987. Першою виконаємо дію множення. 15 треба помножити на 463. Пам'ятаємо переставну властивість множення, так що від перестановки множників добуток не змінюється, тому я їх поміняю місцями. Першим напишу множник 463. Множимо. 5 помножити на 3 буде 15. 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 помножити на 6 буде 30, і 1 пам'ятали, буде 31. 1 пишемо, 3 пам'ятаємо. 5 помножити на 4 буде 20, і 3 пам'ятали, буде 23.
Далі множимо одиницю. 1 помножити на 3 буде 3. 1 помножити на 6 буде 6. 1 помножити на 4 буде 4. Додаємо. 5 зносимо. 1 додати 3 буде 4. 3 додати 6 буде 9. 2 додати 4 буде 6. Одержиться в цій дії 6945. Можна надписати її над знаком множення. 6945. Наступна дія в нас буде дія віднімання. Потрібно від 12389 відняти 6945. Записуємо це. 12389 відняти 6945. 9 відняти 5 буде 4. 8 відняти 4 буде 4. Від 3 9 не віднімається. 13 відняти 9 буде 4. Тут уже в нас не 2, а 1. 11 відняти 6 буде 5. Отже, в нас одержиться 5444. Третя дія. Потрібно до 5444 додати 17987. Ми також можемо доданки поміняти місцями, так буде зручніше. Це нам дозволяє переставна властивість додавання, так що від перестановки доданків сума не змінюється. Додаємо. 7 додати 4 буде 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 8 додати 4 буде 12. І 1 пам'ятали буде 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 9 додати 4 буде 13. І 1 пам'ятали 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 5 буде 12, і 1 пам'ятали 13, 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 1 і 1 пам'ятали буде 2. Отже, в нас одержиться 23 431. Перевірили? У вас так вийшло? Чудово, тоді продовжуємо далі. Завдання 3-4 пропоную для самостійного виконання. Поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно його виконайте. Виконали. Продовжуємо далі. Третє завдання – це у нас задача. Потрібно розв'язати таку задачу. Отже, умова задачі. У ящики по 10 і 5 кг розклали 600 кг огірків. 5-кілограмових ящиків було 26. Скільки знадобиться ящиків місткістю по 10 кг?
Поставте, будь ласка, відео на паузу та проаналізуйте умову задачі. Так, аналізуємо. В нас є ящики по 10 кг і по 5 кг. Всього 600 кг огірків. Нам відомо, що в 5-кілограмових ящиках було 5-кілограмових ящиків було 26. Треба дізнатися, скільки знадобилося ящиків місткістю по 10 кг. Ну, ми можемо відразу дізнатися, скільки ж всього огірків було у всіх 5-кілограмових ящиках. Тобто в нас було 26 ящиків, в кожному ящику по 5 кг. Отже, перша дія буде 26 помножити на 5. Виконайте, будь ласка, це множення або усно, або в стовпчик. І запишіть, скільки буде. Так, 26 помножити на 5, це буде 130. В дужках кілограмів. Пояснення пишемо: було у 5-кілограмових ящиках. Далі, якщо всього 600 кг огірків, а в 5-кілограмових ящиках було 130 кг, то ми можемо дізнатися, скільки було огірків у 10-кілограмових ящиках. Так? Це потрібно від 600 відняти 130. Відніміть, будь ласка, скільки вийде. 600 відняти 130 буде 470 кілограмів. Пояснення було у 10-кілограмових ящиках. І тепер, якщо ми знаємо, що у 10-кілограмових ящиках було 470 кілограмів, для того, щоб дізнатися, скільки всього було ящиків, нам потрібно 470 поділити на 10. Дорівнює 47 ящиків. Отже, відповідь до задачі буде 47 ящиків. Добре, на цьому все. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!